Європа. Чемпіонат світу. Кваліфікація Азербайджан – Україна. Азербайджан вдома часто тримає щільну оборону, але різниця у класі з Україною відчутна. Наша збірна повинна брати три очки, використовуючи швидкість в атаці. Прогноз: перемога України нуль два. Вірменія, Ірландія. Вірменія має небезпечних гравців у швидких атаках, особливо вдома. Ірландія добре бореться, але часто має проблеми з реалізацією. Прогноз: нічия один один. Албанія, Латвія. Албанія вдома виглядає організовано, має сильний захист. Латвія виглядає слабше. Прогноз: перемога Албанії два нуль. Боснія і Герцеговина, Австрія, боснійці сильні вдома, але Австрія виглядає більш збалансованою командою. Очікується напружений матч. Прогноз: перемога Австрії або нічия один два, один один. Кіпр, Румунія. Кіпр вдома бореться, але клас румунів значно вищий, особливо в атаці. Прогноз: перемога Румунії нуль два. Норвегія, Молдова. Норвегія має у складі Голланда та Одегаарда, занадто велика різниця в рівні. Молдова навряд чи чинитиме серйозний спротив. Прогноз: перемога Норвегії три нуль. Сербія, Англія, центральний матч. Сербія вдома грає жорстко і може забити, але Англія має потужніший склад і глибину. Прогноз: перемога Англії, обидві заб'ють один два. Угорщина, Португалія. Угорці дуже додали останнім часом, особливо в командній грі. Але Португалія має більше індивідуальної майстерності і глибину складу. Прогноз: перемога Португалії один два. Франція, Ісландія. Франція – явний фаворит. Ісландія може чинити опір завдяки фізичності, але різниця у класі величезна. Прогноз: впевнена перемога Франції три нуль.